Навчити собаку охороняти вас — це дуже серйозна відповідальність, і там є такі підводні камні, що ви будете в шоці. Але подивіться на цього спеціаліста, який наче б'є собаку і кричить цією е, пльоткою, цими дерев'яними паличками. Навіщо він це робить? Це робиться для того, щоб максимально імітувати цю ситуацію. Тобто, коли собака нападе на е, вора якогось, наприклад, цей вор почне кричати і бити собаку. Тому цей спеціаліст кричить і б'є собаку трошечки цією е, паличками дерев'яними. Але є підводні камні. Для того, щоб собака постійно знала, коли треба хватати, а коли треба відпускати, її треба тренувати постійно. Тому а, в цьому є мінус. Якщо ви перестанете її тренувати, вона може напасти випадково на дитину, наприклад, або не на ту людину, яку треба, або може взагалі не відпустити по команді. Або, що часто трапляється в форс-мажорних ситуаціях, коли навіть е, власник е, не контролює свої е, слова і команди, особливо в цих ситуаціях собака починає просто нападати на всіх підряд, які є поруч, відчуваючи небезпеку, як її вчили. Я нападаю на тих, на кого відчуваю небезпеку. І тут собака вже сама вирішує, на кого. І це великий мінус, бо в числах жертви можуть і дитина, і жінка, і людина, які взагалі тут не при чому.